Твої стиглі яблучка, твої мрії, поглянь на це небо, воно надійне. Поглянь на ці руки і ці долоні, поглянь на нас, нас вже двоє. Хочу до тебе, в твої обійми, хочу в волосся, в цвітіння. Хочу, а ти мене хочеш. Налий мені, які напої на твоєму столі, на твоїй долі, хіба тільки вода джерельна, міцніше бувають портвейни там, віскі, водка. Чи ти така безтурботна, як і я? Чи яка в тебе вдача? Звітуй мені, тренуй мене, я твій мачо Вільям, загартую тебе і нікому вже не віддам, і нікому вже не віддам. Так що хочу, і ти бажай. Яблуко на долоні, небо дивись, яке блакитне, як джинси, як мрії, як море з тобою. Зови мене, з радістю яблунева, поїду з тобою, на яке забажаєш, на яке море ти до мене їздила. Автор слів і читець Емілі Гранд.